Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути полонених до України, додому, до своїх рідних із російського полону якомога швидше. Тікають росіяни, тікають, людей будуть обмінювати. Тут багато стосовно дітей. <clears throat> Дітей будуть вирішувати це питання. Гроші. Так, припинить Росія маніпулювати обмінами, припинить заробляти на полонених, буде придушено. Тут перемога. І оцю російську всю, я не знаю, як це пояснити, торгівлю полоненими, напевно, так, припиняться. Цим займуться наші військові. От. Зміниться на краще. Вже багато людей дуже довго в стані очікування і зміниться. Тут вдача повернеться так, що мають відбутися обміни. Це будуть вдалі обміни. Люди повернуться на свою землю. Так. Тут Верховний суд. Тут будуть і військові, і ще є депортовані люди, їх також будуть повертати і діти, і жінки. Ну, це цивільне населення, яке вивезене, їх також будуть повертати всіх додому на землю.
Руйнується оця вся проєкт, я не знаю, як це пояснити, російська торгівля полоненими. Вона руйнується, в них це все. Так, я заперечую весь негатив. Хочу відкрити всі шляхи полоненим на повернення. Заперечую, заперечую, заперечую повністю. Заперечую. Так, вони не зможуть більше дітей тримати. <clears throat> Заперечую весь негатив, що заважає повернути полонених із російського полону. Заперечую повністю весь негатив. Відкриваються шляхи дороги. Більше росіяни не можуть тримати у полоні людей, віддають абсолютно всіх. Перекриваю, перекриваю. Всіх полонених видають, відпускають. І жінок, і дітей, і цивільних, і військових людей, геть усіх, і депортованих. Буде так. І про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо, де знаходяться, буде так. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи, дороги для людей із полону українців та громадян інших країн, держав із полону російського шлях відкритий. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу, допоможіть нам визволити всіх наших людей, людей інших держав із полону російського, да будуть звільнені, обміняні взагалі, щоб відбувся обмін всіх на всіх. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на обмін полоненими українців.
Да буде все сказане, здійснене. Прошу допомоги вищі сили. Духів роду закликаю, янголів, охоронців, прошу врятувати наших людей і депортованих, і ті, що в полоні, всіх абсолютно повернути в Україну. Дякую за увагу.